Доброго дня, друзі! Є гарна новина. Врешті-решт прийнятий закон 2923, який регулював, що, кому і як можна отримати внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Але є й погана новина. На жаль, цей закон не тільки не гарантує вам повне відшкодування сум збитків, але й навпаки може стати завадою на шляху такого відшкодування. В цьому відео я дам загальний огляд закону 2923 і опишу загальні наслідки його прийняття. А ви, будь ласка, уважно дивіться, оскільки це дійсно дуже важливо. І так, по-перше, компенсація буде вам надана в обсязі значно меншому, ніж реальна вартість пошкодженого або знищеного майна. Суму компенсації буде визначати Кабінет міністрів України, і розраховуватися вона має за єдиними з якимись нормативними підставами, які будуть згодом визначені. Але слід розуміти, що, наприклад, якщо у багатоповерховий житловий будинок попаде ракета нашого агресора, і цей будинок буде зрушено, абсолютно зничтожено, то однакову суму компенсації отримує і молоде подружжя, яке тільки-тільки здійснило в своїй квартирі євроремонт, завезло туди техніку, поставило туди якісь там меблі дуже кошторисні. І вона отримує певну суму компенсації, і цю саму суму компенсації отримує їхній сусід, алкоголік, який взагалі не робив ніякого ремонту і в якої квартирі взагалі нічого немає. Тобто у нас фактично буде відбуватися, як казали за Радянського Союзу, уравніловка за єдиними нормами. І це по-перше. А по-друге, ще теж немаловажно, і це теж треба розуміти, що ця сума компенсації не буде вам надаватися відразу після прийняття рішення про це. Тобто буде спочатку прийнято рішення про надання вам суми компенсації, і лише протягом тривалого часу після цього ця компенсація вам буде надана. Звісно, в період часу між прийняттям рішення про компенсацію та її фактичним отриманням сума інфляції просто з'їсть дуже значну її частину, і ви фактично отримаєте значно менше навіть за ту суму, яка вам буде розрахована Кабінетом міністрів України. До мене звертаються з консультацією і просять порадити, а чи можете ви взагалі відмовитися від отримання цієї компенсації? Це ж не обов'язок ваш, це ж ваше право на отримання компенсації. Так може ви відмовитесь від неї і просто подасте позов безпосередньо до збройного агресора, тобто до Російської Федерації, і будете намагатися стягнути збитки в повному обсязі? На жаль, у вас такого права немає. І зараз я вам розповім чому. Тому що відповідно до закону України про міжнародне приватне право 2709, у статті 49 дійсно визначено, я зачитаю, права та обов'язки за зобов'язаннями, що виникають внаслідок завдання шкоди, визначаються правом держави, у якій мала місце дія або інша обставина, що стала підставою для вимоги про відшкодування шкоди. Тобто, якщо в нашому випадку агресія Російської Федерації затронула нерухоме майно, яке знаходиться на території України, то права і обов'язки, пов'язані з відшкодуванням шкоди, спричиненою таким пошкодженням, має визначатися законами України. Але в той же час інша стаття цього закону, 79, зазначає, пред'явлення позову до іноземної держави, залучення іноземної держави до участі у справі як відповідача або третьої особи можуть бути допущені лише за згодою компетентних органів відповідної держави. Ви розумієте, що ніякої згоди уряд Російської Федерації на це не дасть. Або, якщо інше не передбачено міжнародним договором України, такого, на жаль, теж не передбачено, або законом України. Тобто, якщо б Верховна Рада України замість того, щоб приймати закон про надання суми компенсації, прийняла отакий коротенький закончик, якому сказала, юридична та фізична особа, майно яких знищено або пошкоджено, мають право звертатися з позовом безпосередньо до уряду Російської Федерації, ми б з вами мали таке право. На жаль, цього зроблено не було, тому такого права ми з вами не маємо. Також мене іноді питають інше питання. Добре, а чи можемо ми отримати суму компенсації від уряду України і потім звернутися безпосередньо до уряду Російської Федерації за отриманням різниці між ринковою вартістю втраченого або пошкодженого майна та сумою компенсації, яку нам або нараховано, або надано урядом України? Я також вимушений відповісти вам ні. По-перше, тому що, як вже сказав, ви не маєте взагалі права зараз звертатися безпосередньо з позовами до уряду Російської Федерації. А по-друге, відповідно до норм прийнятого зараз нового закону 2923, перш ніж ви отримаєте суму компенсації, ви маєте укласти договір з урядом України, на підставі якого ви передасте нашому уряду всі права вимоги про відшкодування збитків, які ви можете теоретично мати до уряду Російської Федерації. Тобто, фактично, ви позбавляєте себе права на подання такого позову, навіть якщо би і те право таке у вас теоретично було.
Як ви бачите, все це дуже важливо розуміти вам, перш ніж ми з вами перейдемо до того, які конкретні процедурні шаги ви маєте вчинити для того, щоб отримати суму компенсації. Ви взагалі повинні розуміти, що таке компенсація, на що ви маєте право і чим відрізняється відшкодування збитків. Тож, давайте підведемо короткі висновки. По-перше, так, ви дійсно зараз отримали право на одержання від уряду України певної суми компенсації за знищене або пошкоджене нерухоме майно. До речі, не все, а лише окрему його категорію. По-друге, ви не маєте права звертатися безпосередньо за відшкодуванням збитків до уряду Російської Федерації. По-третє, ви не маєте права претендувати на стягнення різниці між реальною сумою спричиненої вами шкоди та тої суми компенсації, які вам будуть або нараховані, або фактично виплачені урядом України. Четверте. Компенсація вам буде надаватися за єдиними розрахунковими нормами в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. І жодної гривні поверх цієї суми ви не зможете отримати, навіть якщо ви повністю впевнені і у вас є підтвердження того, що ви понесли значно більшу шкоду, аніж вам нараховано як компенсації від нашої держави. А якщо вам понравилось це відео, я вас закликаю ставити йому лайк, підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео, оскільки це є дуже важливим, щоб ми всі мали об'єктивну і неупереджену інформацію про наші права на відшкодування шкоди.